Всім привіт! Крутимо рулетку містичний контейнер. Ну, один, а чого один випав? Аж два прокрути тільки. О, три. Це гарно, гарно даже. Та, а тепер аж показав. Так. А ну. Що випадає? Ну, сертифікат. Да, ні. А, я компенсацію зараз. По сім тисяч свободки. Ну, дай, пожалуйста, сертифікат знову ще вільного досвіду. десять тисяч вільного. І містик другого. Чо так? Ну. Є, сертифікат, гарно, гарно. Мені подобається. Мені подобається сертифікат другого рівня випав. А ну, танчик, який, пожалуйста, випаде. Байк? П'ятерка, та це капець. Я думав,